Добрий незламний раночок, мої любі. Мене звати Яринка, я українка, акторка, волонтерка, янголиня військових, дівка з коробками і ваша пацанеса. Вчора мені батюшка сказав, що якщо Путін застрелиться, то в принципі це не гріх. А ще батюшка сказав, що ми переможемо, бо в нас козаки, а в них кізяки. Тому я підіймаю цю ранкову каву за бавовнисько в Russian Federation. М-м-м. Наша ранкова традиція незмінна. Дивимось, що там на болотах, яка ситуація на фронті і які в нас новини по волонтерці. Погнали! В Росії, країні терористів, були вибори. Ой, вибачте, фейкові вибори.
Путин, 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 Путин.
Слава Богу, что мы живем в России, а не в Америке.
Але хтось на вибори не потрапив.
Не розстраюйся.
То русских можно.
Були, звичайно, ті, хто і проти,
Угу. Сфотографировал полицию.
але росіяни настільки безпомічні, що ніякого сенсу це не мало. Ой, а мені сподобався цей красномовний протест.
Это не то, что вот в Соединенных Штатах. Скупили тысячи голосов, пришли пачкой, вбросили до двенадцати часов ночи. И все, вот вам и голосование, вот вам и демократия. Значит, у нас ничего подобного нет. Для меня важно, важен выбор российского народа. Я опираюсь на российский народ и работаю в интересах этого народа и нашего государства.
Тотальний відчай. Рукожопість і нікчемність росіян трапляється і на полі бою.
Пиздец, прямо рядом. Давай, работай, работай, пожалуйста, сажай его. Срабатывай, родненькая. Сейчас ебет.
Дяка китайському ребу і українському пілоту за чудову роботу. Кацапи, ви найнікчемніше лайно, яке існує. Ой, вибачте, <laughs> поки існує.
Позвони своїй мамі! Скажи, що ти в неї довбойоб!
Росіяни спробували замінувати Дніпро, але в одного з них міна розірвалась просто в руках.
Ех ти, мамкін міньор!
Почему вам было важно прийти сегодня тут?
Честно?
Чесно.
Вам правду сказать, а?
Та давай.
Да потому что мы победим, понимаете? Мы победили, а не кто-то, не Евросоюз, не Америка, никто. Вы понимаете, что Россию вы зря вы жопу лижете ей.
Женщина з красною стрижкою. Не хвилюйся. Скоро Росія розпадеться на маленькі республіки, а свій букетик, женщина з красною стрижкою, можеш покласти на могилу будь-кого. Або Путіна, або Соловйова, або Шойгу, або... або Скабєєвої. Вибір буде великий, аж очі розбігаються. Дзинь! Завдяки мужності і непохитності наших військових Україна вистоїть. Дивитись можна вічно на вогонь чи воду, на роботу П П О, тільки не фоткать, і на втрати російських окупантів.
Б М Д три раз, Мотолига два і одна Б М П два.
двадцать два.
На війні немає часу. Є лише сроки, які горять. Сроки і орки. Наші військові виборюють нашу незалежність над зусиллями. Кожен день зараз хтось заряджає міномет, виходить з оточення, штурмує посадки, евакуює поранених. Ми пишаємось вами, хлопці. Россияне, вы хотели мира на голубой планете, а получили зды от В С У. Що по волонтерці? Стабільно біганина. Ніколи не думала, що питання «як ти?» рятує людям життя. Ніколи не думала, що волонтерка – це складний, але крутий подарунок. Я завжди казала, що той, хто на горі, живописець, що треба. Але одного не можу зрозуміти, чому моя країна вигрібає за гріхи всієї планети. Мабуть, є причина. Але я не шукаю її. Я не чекаю, коли війна візьме і сама закінчиться, і вам не раджу. Робіть роботу. Допомагайте війську. Це вам моя порада. Втома – це тимчасове, а перемога – це назавжди.
Дякую волонтерам України. Слава Україні! Путін підарас!
До речі, наші коробочки вже у хлопців. Всім вітання, незламні українці з Донецької області. Сьогодні ввечері ми знаходимося у тридцять першої прекрасної бригади. Передаємо їм п'ятнадцять восьмидюймових злих пташок та дроноторби для прекрасного і ефективного виконання своєї роботи. Дякую безмежно за вашу долучність, за вашу активність, за те, що ви допомагаєте нашому війську. Слава Україні!
Героям слава!
Допомагайте нашому війську. Зараз існує тисяча й один спосіб допомогти нашій армії. Донатьте. Важлива будь-яка сума. Військові не мають захищати нас за свій рахунок. Всі важливі посилання в описі під відео. Лайк, комент, шер. Показуйте це відео своїм коханим, коханкам, друзям, побратимам, ворогам і своїм котам. Люблю, обіймаю і до зустрічі. Муа.